Друзі, привіт! 26 серпня. Я сьогодні такий гарний. Приїхав в господарство глянути, в якому стані соняшничок, щоб вже приймати рішення, коли ми його будемо збирати. Ну, тобто щось спланувати наперед, як кажуть. Бо зараз знову їду на тиждень. Тому в даному відео ми подивимось, в якому в мене стані соняшник. Ну і, можливо, якісь будуть певні деталі. Так, це у нас Піонер 66, посіяний прямим посівом. Тут 2 роки прямий посів, попередник пшениця. І отакий його стан. Ну, корзинки, щоб на відео може здаватися, що воно велике, а насправді великого тут нема нічого. Такі кошики і в такому стані. Ну, тут ще тижня два, мабуть, треба буде покурити. Будемо дивитися, зараз високі температури. Можливо, дозрівання відбудеться швидше, але я думаю, що тут тижня два ще треба чекати. Кой-деякі корзинки вже висохли, але загалом зелений в такому стані. Ну, листя бачимо, що не отримав він розвитку. Бур'янці якісь ще потім посходили, але вони теж не виросли. Того, що було у нас дуже багато опадів. Так, ну йдемо далі. Це я показував сусід, який сіяв раніше, що я казав, що завжди у нього поля в порядку. В принципі, вже у нього соняшник готовий. Почали в нас збирати тут в районі тонни врожайність. Це Апостолівський район Дніпропетровської області, межа. Тут за посадкою вже Херсонська область, Високопольський район. Тут у нас посіяний Євросем Тор. Це нам компанія Євросем надала для випробування свої гібриди, дала свої добрива, навіть стимулятори.
По листу вони все надали для того, щоб, ну, ми випробували повністю їхню технологію. По полю тут у нас 2 роки не оброблялося це поле. Тут було багато гліфосатних обробок, була обробка ґрунту. Тут 2 роки стояли бур'яни. Ну і бачимо, що все ж таки, де бур'янів більше, там просадка, де було менше бур'янів, там в кращому стані він. Ну, це все поодинокий стоїть красавчик, у нього площа живлення була більша. Ну а загалом десь розмір кошика отакий. Ну тут теж чекаємо, тут у нас срок посіву десь 17-20 травня. Подивимось. Ну я бачу, що пізні посіви все ж таки не дочекалися опадів. І не факт, що вони будуть краще, ніж ті, що були ранні. Хоча були шанси у них дочекатися опадів. У нас тут на полі посіяний Тор, потім Старк і Піонер. Ну, вони розділені, зараз ми приїдемо там, може на межі подивимося. Ну, ситуація, бачите, яка. Дуже було багато берізки. Ми з нею боролися. Саме основне, що тут забрала вологу, це берізка і, ну, осоти багаторічні. Ну, в принципі, я бачу, що ми з ними відносно поборолися, вичистили поле. Є трохи молочая лозного, але не принципово. Так, ну така у нас межа йде. Ну, печальненько все, просто печальненько. Взагалі тут усе мале якесь вилізло. Ну, я розумів, що тут, в принципі, чуда і не буде, тому що скільки поле в бур'янах стояло, скільки ми тут боролися, осоти, бачу, до кінця ми не побороли, вони все одно відросли. Печально. Що тут будемо збирати, взагалі не розумію. Далі начебто краще йде. Це Старк, тут справа Тор, зліва Старк. Ну так загалом печальненько. Зараз йдемо ще на цей, на Піонер. Так, це Старк, а це вже починається Піонер. І тут у нас було 4 банки 145, там 637. Ну, я не пам'ятаю, ну от вони видно. От зараз оце межа. Ось 4 банки один гібрид, а це ось 4 банки більше звішені кошики. І в обратну сторону він йшов опять 4 ряди. І тут усе знову цей, що був на межі. Все, він починається. Ну, така сама історія. Тобто питання не в гібриді, а питання просто в полі і в умовах, які склалися. А які склалися умови, всі знають на півдні в цьому році. Тому приблизно так. Що скосимо, чи буде тут якийсь явний результат, не знаю. Ну, відмінність, да? Але і буде ли бажання взагалі його тут заміряти, виміряти. Взагалі бажання ніякого немає. Тому так. Їдемо далі. Друзі, просто щоб для розуміння по цьому полю. Було з осені дві дисковки. Один гліфосатний обробіток був з осені. То що дисковки були там літом. Потім бур'яни там повсходили, ми його загліфосатили. Навесні була шлейф борона. Ні, був гліфосат, потім шлейф борона. І потім ще один гліфосат був перед посівом. І в самому соняшнику працювали окремо грамініцидом і окремо експресом. Тобто ті піонери, які вони у нас з демополя, з основного, там де ми сіяли, вони в нас залишились. І так, щоб було порівняння українського гібрида з, ну, як кажуть, закордонним, да? То так, то зараз переключу вам камеру, вже не буду заходити. Це також соняшник Піонер 66. Теж по прямому посіву. Тут ділянка 7 гектарів. Ну, загалом в мене практично все по 7. Крім великих полів, де було засіяно просо. З рекордною врожайністю 5 центнер. Все навіть не косили. Віддалені ділянки не поїхали убирати, бо там є гектарів 30 на віддаленні. Взагалі навіть не поїхали їх збирати. Ну це просто розчарування року. В тому році збирали по 40-45 центнер, в цьому році 5 центнер. І ціни нема, 8 тисяч в безналі в Одесі. Ну, це взагалі шляпа. І теж там суборенда 6-7 років, а може й більше, соняшник по соняшнику. Намагались витримати, все ж таки, хоч якось розбавити цю ситуацію, посіяти просо. Ну, в итоге посіяли просо.
І на увесь налізли, на увесь. І це практично там 30% від загальної площі з банку землі. Ну це просто це. Те, що заробили на горохі, на льоні, на пшениці, то забере на себе просо. А соняшник теж під питанням. Взагалі, я думаю, що наша врожайність — це тона на круг. Подивимось, не будемо загадувати. Йдемо далі. Так, а це у нас 130-й піонер. Соняшник по соняшнику, по обробленому ґрунту. Так зараз виглядає. Він був сіяний десь на 2 тижні раніше. Ну, днів 10 точно. І в такому він стані. Ось. Що тут буде? Що тут ми будемо косити? Що будемо збирати? Ще ж воно щупле, мілке, легке. Та ну ти що? Далі від краю начебто вроді би краще, не наскільки, на 2 центнери. Я в шокі, тут 40 гектарів отакого. Соняшнику по соняшнику. А? Забирать, мабуть, уже задаток за крузак, да? Горох надув крила, пшениця теж. А тепер, ну що, вже будемо збирати те, що є. Друзі, ну я підсумую, я вас не буду возити по всіх полях, показувати, воно 300 лет нікому не треба. Все за. Бачите, зараз я вам покажу. А ось люди не можуть ніяк зупинитися. Продовжують займатися безпределом. І вон там далі ще одна ділянка. Просто спалили стерню. І все ж посадка не згоріла, там ж воно ж видно обдисковане. Капець. Що взагалі? Соняшник по прямому посіву, другий рік прямий посів по попереднику озима пшениця. Ну, я думаю, що можливо там півтори ми натягнемо. Можливо. Соняшник по класичній обробці.
Ну, здебільшого, я думаю, що десь тона. А соняшник по соняшнику, ну, думаю, мабуть, центнер 7. Ну, плюс-мінус. Ну, якщо тона в круг вийдемо, то це, мабуть, буде і гарно. Так що отаке сільське господарство. В попередньому відео мені один фермер написав: фермер стає багатим тільки після того, як помирає. <laughs> Да, настрій так собі. Ну нічого, все буде добре. Візьмемо 20 гектарів Хмельницькій області і будемо вирощувати фасоль. Всім пока.